Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги на горосі Саламанка від НПЦ Лемке. Дивіться. Зараз збираємо. Якісь є поодинокі там, що зелений, ну то така, дуже-дуже мало історії. Це не насіння, це товарка в нас. Але вже 13,5. 13,5 вологість. Працює 8 комбайнів. І от знаєте, то, теж думаю, наскільки важко його тут було вирощувати, наскільки такі умови цьогорічні, ну просто вони як ніколи. І згадуючи свого товариша Миколу, Коля, вітання, як він каже, знаєте, що успіх і вагітність дуже схожі, надзвичайно схожі. Ви бачите тільки результат, але ви не знаєте, скільки раз кого за сезон зайнялись коханням. Чи природа, чи то таке. Сміх і гріх, але наскільки важкий сезон, це просто капець. І це ж тільки починається. Так що бажаю кожному успіхів, тому що всі бачать тільки результат. Ніхто не бачить, скільки вас раз. Тримайтеся, колеги, запрошую до співпраці. Те рекомендую, що сам роблю. Якщо в нас є на співпраці хлопці, наприклад, з Дніпра, я їм кажу, треба сіяти горох. Вони перехрещувались, кричали «ні». Батько там, ну, от є там класні два фермера, син і батько. А потім вийшло зараз по результату, що пшениця дала 1,5-2, пшениця дала, а горох дав 3 і місцями 4. То є питання, колеги, є питання. Що на півдні сіяти? Рекомендую, горох сіяти точно. Запрошую до співпраці, насіння є, все є. Розкажемо, покажемо. Бачите, важко йдуть, важко йдуть. Ну, трошки є врожайність. Це вам не з тони бігать. Запрошую до співпраці, успіхів вам!